Розпаковка повернень посилки, які не забрали з пошти і чому. Дивимось зараз, що тут за повернення. Почнемо з першої посилки. Так, вона виглядає ось так. Тут, звичайно, наше брендоване пакування. Це ось такий наш один з наших найпопулярніших корсетних топів у блакитному кольорі. Тут чашечка з цупкого поролону, він добре тримає та підіймає груди, бретелі регулюються та знімаються. І на спинці є декілька рядів гачечків, завдяки яким можна регулювати його по об'ємчику. До речі, у нас ще багато кольорів є цього корсетного топу. Є ще червоний, чорний, бежевий, винний, рожевий та інші. Так, дивимось наступну посилочку. О, це знову такий топ. І тут у нас червоний колір. Ось тут, до речі, покажу вам ось ці гачечки, завдяки яким можна його регулювати. А усередині є силіконові смужки, які не будуть дозволяти йому ковзати по тілу, навіть якщо ви знімете бретельки і будете носити його просто як топ-бандо. Ось ця сіточка, вона дуже класної якості, навіть якщо ось так нігтями зі всієї сили сюди давити, вона не прорветься нічого, вона дуже міцна та еластична. Ще був ось такий корсетний пояс. Ось так він виглядає. Тут така тверденька екошкіра, структурована, добре тримає форму. Ці гачечки у нас декоративні. На спинці вставка з еластичної резинки, вона ідеально дозволить підлаштуватись під ваші параметри. І ось такі дві металеві кнопки, застібка. Приблизно ось так він буде виглядати на тілі. Ось такий пояс-корсет. На жаль, цю посилочку не забрали з пошти. На сьогодні це всі повернення, які були. Дякую вам за увагу. А щоб переглянути увесь наш асортимент та зробити замовлення, переходь за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram.